Всім доброго дня, мене звати Віра, фамілія моя Симоненко, мені 36 років. Хочу сказати, що сьогодні класний день. От, п'ю капучино лате з персиком, сироп дуже смачне, ми купили неподалік по дорозі. Дуже дякую тому закладу, мені все подобається. Підписуйтеся, ставте лайки. А, і ще одне. Я зірка Червонограду.
І спонсор показу того відео Містер Бургер. І так в нашому місті Червонограді, місто Шептицький, незаконно для нас зроблений такий, робили на фонтані. Такий гарний малюнок. Візуально ми бачимо яйце, писанку і такі гарні квіточки. З другої сторони так само є у нас писанка.
Я навчаюся на агродрон, а мій політ 2 години і 20 хвилин.
Всім привіт!
Всім привіт!
Мене звати Андрій Філін.
Я Віра Симоненко.
Будь ласка, на канал його її підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, коментарі.
Угу.
Олексію, привіт!
Привіт, Олексій, друже, привіт!
Наше перше відео нашого каналу.
Відео. Так.
Друзі, буде агродрон на відео.
Так.
Ми не говоримо де, бо заборонено.
Так. Так.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава нації!
Смерть ворогам.
Україна!
Понад усе.
Тримайтеся ЗСУ, ми з вами.
Так.
До речі, скоро буде відео нашого донату, що ми збирали дуже багато бляшанок
Так. Так. Корків.
корків і здамо це благодійно ЗСУ Дім воїна.
Так. Так.
Чекайте.
До зустрічі.
Підписуйтеся, ставте лайки. А, і ще одне. Я зірка Червонограду. Всім дякую дуже за увагу.